Криворізький ліцей номер дев'яносто п'ять. Заклад був заснований понад шістдесят років тому в Металургійному районі як середня школа для старшокласників. У дев'яностих роках був перепрофільований у школу-гімназію номер дев'яносто п'ять. У дві тисячі п'ятому це була вже повноцінна гімназія. А у дві тисячі двадцять другому році заклад отримав статус Криворізький ліцей номер дев'яносто п'ять. Наразі тут можна обрати один із чотирьох профілів навчання. Це філологічний, математичний, історичний та інформаційно-технологічний. Нині освіту в ліцеї отримують майже сімсот дев'яносто учнів. Форма навчання – онлайн та офлайн.
Доброзичлива атмосфера, щирі стосунки, міцні знання, гарні традиції, якісна дистанційна освіта, попри стоси прочитаних книжок, розв'язаних задач, вивчених правил, шкільне життя все одно неповторне. І саме це цінують наші учні.
На уроках математики ліцеїстів вчать розумінню, що ця наука живе не лише у підручниках та зошитах. Математичні формули є скрізь у нашому житті, просто їх бачать не всі. Математика живе у формі чашки, шоколадної цукерки та навіть у чіпсах. Подати цікаво новий матеріал і вести уроки так, щоб закохувати дітей у науку, тут вміють.
Потрібно любити дітей. Коли діти відчувають енергетику від вчителя, я думаю, вони залюбки біжать на урок. І якщо ми згадаємо з вами наше дитинство, то наші любимі предмети це були, напевно, пов'язані з улюбленими вчителями. Тому намагаюся бути для дітей цікавою.
В дев'яносто п'ятому ліцеї історію вивчають поглиблено. Підготовці до ен ем те тут особлива увага. Вчителі використовують багато візуального матеріалу – карти, схеми, творчі завдання, а ще гумор. З таким підходом учні краще запам'ятовують матеріал і мають бажання вчити історію. Ліцеїсти самі створюють меми на історичну тематику. І зрозуміти їх може лише той, хто в темі. Основний же підхід до вивчення історії такий.
Історія – це наука у часі, а час він циклічний. І тому всі ті події, які відбуваються сьогодні, ми можемо бачити їх на сторінках попередніх століть. Це найголовніше – бути актуальними в тому, що відбувається сьогодні, і пов'язувати з подіями.
Surgeons, maybe neurobiologists uh, learn in universities like.
I guess it's important for every person to know how everything works inside and outside of your body and how your body functions.
На уроках англійської тут надають перевагу живому спілкуванню. Ліцей співпрацює зі школою фінського містечка Еспо. Наші та фінські учні спілкуються англійською по відеозв'язку та з допомогою текстових повідомлень.
Уроки у нас проходять жваво через діалоги, Обговорення, спілкування, дебати. Це все допомагає, звичайно, їм покращити свої навички говоріння, і вони вже не бояться виходити на спілкування з носіями мови.
В ліцеї широко впроваджуються елементи STEM освіти. На уроках вчать дітей розвивати дослідницьке, критичне та інженерне мислення. От зараз, до прикладу, ліцеїсти виготовляють роботизовану руку з паперу. Кажуть, не завжди у вирішенні якихось задач під рукою можуть бути всі потрібні прилади. Треба вміти використовувати підручні засоби.
Як показує практика, зробити дійсно наукові проекти можна з будь-яких підручних засобів, не обов'язково мати для цього великі лабораторії.
Розкривати здібності та таланти ліцеїстів – одна із головних задач викладачів. Саме тому в закладі дуже багато уваги підготовці та участі учнів у наукових фестивалях, конкурсах, у тому числі від Малої академії наук.
У нашому закладі ще з тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року функціонує наукове товариство учнів «Фоліант». Лише за останні десять років, з дві тисячі чотирнадцятого по дві тисячі двадцять четвертий, у нас п'ятдесят шість переможців обласного етапу конкурсу МАН і вісім переможців, які гідно представили наше місто, нашу область на всеукраїнському етапі конкурсу МАН.
Вчителі – головні наставники, друзі та помічники, які завжди допоможуть, підкажуть, підтримають. Так розповідають про своїх педагогів ліцеїсти.
Ми отримуємо можливість розвиватися за межами навчального процесу, а саме я стала переможницею на обласному рівні всеукраїнського конкурсу імені Тараса Шевченка, посіла перше місце на області.
Михайло брав участь в історичному відеоконкурсі. Він розповідав про історію Запоріжжя та козаків. Хлопець також пише наукові роботи з математики.
Я приймаю участь у манах тому, що я хочу навчитися писати наукові роботи, які можуть потім виставлятися на всесвітню аудиторію, і бач, і люди можуть бачити сильні сторони різних наукових досягнень.
Опорою для учнів і для всього колективу є практична психологиня ліцею. Вона проводить заняття на командоутворення, заняття на розвиток особистісної сфери дитини, виявляє наявність лідерських та комунікативних здібностей, проводить психологічні тренінги. В умовах війни стресу стало в рази більше, тож треба спілкуватися, знати, як діяти у різних життєвих ситуаціях та вміти давати раду своїм емоціям.
Дуже важливо навчити дітей розуміти, що будь-яка емоція – це є енергія, яка акумулюється в нашому тілі. І коли ми починаємо задіювати наше тіло фізично, ця емоція проживається без шкоди для здоров'я.
Ми можемо поспілкуватися про те, що ми відчуваємо зараз, В цій грі ми тут розказуємо про свої емоції, що ми відчуваємо від, тобто, від всяких подій.
Учнівське самоврядування тут – це дієвий спосіб організації життя всього колективу. У закладі діє ліцейне братство, де всіх об'єднує ідея зробити учнівське життя цікавим, незабутнім та неповторним. Для цього ліцеїсти проводять різноманітні заходи.
Для покращення і урізноманітнення шкільного життя, особливо зараз під час війни, коли і моральний стан не дуже стійкий, намагаємося якомога частіше піднімати настрій нашим учням і, звісно, вчителям.
Коли я перейшла от в новий колектив, я вирішила, що найкращий, найкращий спосіб для мене соціалізуватися, завести нові знайомства і заявити про себе, це піти у таку сферу, де ти можеш отак яскраво з'явитися і показати себе.
Криворізький ліцей номер дев'яносто п'ять – престижний навчальний заклад з високою академічною репутацією. Це великий дружний дім, атмосфера якого сприяє успішному навчанню розумних і талановитих, ініціативних і творчих дітей.